Якщо над тобою тоді дрон завис, то без варіантів по тобі починає міномет, наприклад, працювати. І це стабільно було. Тільки десь висунувся, що тебе побачили, чекай, зараз буде. Ну, от. А коли ми вже за лінію виходили, то там могли нас і на відстані постріла знищити. Ну, от. Ну, у нас один випадок був, коли наші снайпери, ну, двісті тридцять другого батом нас врятували. Вони просто побачили, ну, ну, не знали, що ми працюємо там по, в ефірі по рації, вони почули. Вони постійно ж працювали там в засідці і побачили, що в нашу сторону почався якийсь рух. Ну, от, і це вже там уже кулеметники готувались нас відпрацювати. Відстань там зовсім мала була. Ну, от. Ну і снайпери почали відпрацьовувати тих кулеметників і дали нам змогу вийти.